Всім привіт, з вами Ку. Нещодавно я розповідав про аномалії українського Ютубу. Хто не бачив це відео, лінк буде в описі. А сьогодні хочу поговорити про Інстаграм, в тому числі і український Інстаграм. Погнали. Не дивлячись на те, що Інстаграм це американський стартап, він також став дуже популярним і в Україні. Але, на жаль, не все так просто. Інстаграм теж повний своїх аномалій, в ньому є свої дивні речі і взагалі Інстаграм повний крінжі. Давайте подивимось, що там є нетипового. Я не буду розповідати вам про глянцеву обкладинку Інстаграм, адже ви і так знаєте, що це за соціальна мережа. Давайте краще по справі. Перша аномалія, або річ, яка мені здається дивною або неадекватною, це те, що Інстаграм блокує інформацію, або кидає тіньові бани, забороняє пости, чи взагалі зносить акаунти тих, хто публікує інформацію про війну в Україні. Більше за все його можна хейтити за такі речі. Адже з повномасштабною війною пляжі, басейни або лати на кокосовому замістили пости про волонтерські збори, фото та відео загиблих, зруйновані міста та інший сенситив контент. І все це активно не подобається Інстаграму. Всі вже давно зрозуміли, що життя, яке висвітлюється в Інстаграм, зазвичай воно не відповідає дійсності. Тільки одиниці у числі блогерів показують вам правду. Але жорстокий світ глянцевих картинок за останній рік справді розочарував, коли Інстаграм почав блокувати такий тип контенту. Чи є це аномально для цієї соціальної мережі? Я вважаю, що ні. Але якщо говорити тут про морально-етичний аспект, то це цілком аномально. І рішення цього питання знаходиться в головному офісі Мета. Ми з вами тут нічого не вдіємо, окрім як контролювати правила поведення в мережі. Ще одна річ, яка може бісити в Інстаграм, це безліч спаму і реклами. І не тільки у вигляді смс, які надсилають тобі в лічку, а також у вигляді акаунтів, які на тебе підписуються. Навіть якщо користувач відмовляється від отримання повідомлень конкретного акаунту, то він може продовжувати отримувати повідомлення від спам-акаунтів. Я думаю, ви з цим стикалися. Це створення в особистих повідомленнях великих груп, які запрошують тебе різного роду семінарів, вебінарів, бе де ес ем, dance, party.
Nice.
Не знаю, це тільки у мене так. Наступне, що аномально в Instagram, це нескінченна кількість фейкових акаунтів. Деякі з них створюються для поширення фейкової інформації, а інші для створення штучного трафіку на Instagram-сторінках. І як ви розумієте, на сьогоднішній день люди не захищені в інсті від атак ботоферм. Час від часу ви навіть бачите у новинах, як закривають ту чи іншу ботоферму. Навіть популярні особи не можуть себе захистити від цього. Наприклад, Лачин постійно каже про це у себе на сторінці в Instagram і нагадує своїм підписникам, щоб вони ставили лайки, кидали реакції для того, щоб Instagram підіймав його сторінку. Як ми бачимо, навіть з півмільйонним аккаунтом на сьогоднішній день ти не можеш себе від цього захистити. І так як захистити себе від цього неможливо, є варіант тільки убезпечити. Використовуйте закритий аккаунт, до якого можна приєднатися тільки за запитом, і ви самостійно зможете контролювати всі аккаунти, які додаються до вас у підписники. А також слідкуйте за тим, які ноунейми додаються вам у друзі.
Who are you? You. No, not me, you. Yes, I am you.
Ідемо далі. Наступна аномалія – це штучний зріст аккаунту. Всі ви знаєте і пам'ятаєте, як інфлюенсери зростали на очах, купуючи собі та накручуючи аккаунти. А ще, якщо пам'ятаєте, було дуже багато гівевеїв, розпродажів, якихось подарунків, і це, до речі, відноситься до легального приросту аккаунту. Ця епоха потроху минає, адже останні роки на ринок увірвався TikTok, і він трохи змінив ці правила. Але про це поговоримо згодом. Але накручені аккаунти ви з легкостю впізнаєте по співвідношенню кількості підписників та активності на сторінці.
А вже ж статистику блогер вам не покаже, якщо ви не є рекламодавцем. Але не забувайте, що активність теж можна накрутити. Чому накручені акаунти досі існують, я не знаю, адже Instagram з легкістю може відслідкувати їх за активністю профіля. Загальний висновок тут робити не будемо, окрім того, що розвивайте свої акаунти дуже органічно та трушно, а вже ж це буде нелегкий спосіб. І не видаляйте підписників, як це зробив я. Ну, якщо вони не
До речі, Instagram активно банить пости та акаунти за слово, яке починається на «Р» і закінчується на «Я».
Наступна аномалія Instagram – це вплив інфлюєнсерів. В Instagram є їх безліч. І в даному випадку мене цікавлять ті, хто рекламують бозна що. Категорія послуг та товарів, які зовсім не відповідають адекватності. Зараз ці треш-блогери, називаємо їх так, активно увірвалися у стріми на TikTok, але про це я розкажу вам згодом. Давайте краще про Instagram. Всі знають, що вплив інфлюєнсерів у цій мережі дуже потужний. А що саме тут аномального, спросите ви? А я вам відповім.
Хто це сказав? Підніміться.
Невже у Інстаграму є чіткі правила стосовно блокування сенситив контенту, і будь-який пост, перепост може блокуватися? Тобто це більшість контенту, пов'язаного з війною, одразу йде в бан. Або в тіньовий, або з накладанням обмежень. А ось відслідкувати мамкіних трейдерів Інстаграм не в змозі. Вони не бачать порушення, коли підштовхують людей з низьким рівнем фінансової грамотності до втрачання своїх коштів. Це ніяк не підпадає під його морально-етичні норми, тобто під морально-етичні норми цих правил. Ось такі от двойні стандарти. Наостанок хочу поговорити про рекламу, а саме про автоматичний показ. Коли ти налаштовуєш рекламу в інсті, вона починає показуватися тим, хто вже підписаний на аккаунт. Але таких випадків дуже багато. Або то поганий таргетолог, або дуже хіровий алгоритм інсти. Можливо, ви і самі помічали, що вам іноді показується реклама того бренду, на який ви вже підписані.
Oh my.
Я, звісно, не експерт у рекламі по інстаграму, але мені здається, що ціль реклами – це залучання нових платоспроможних споживачів. Якщо ви знаєте про це більше за мене, то напишіть про це в коментарі. Який висновок я можу зробити в цілому по інстаграму? Мені здається, що в інсті вже закінчились часи треш-просування. Інста стала вашим професіональним інструментом для контактування з людьми. Це те місце, де ви можете висловити свої думки і бути адекватним. Або ні, але в більшості випадків адекватним. А якщо вам не дуже подобається бути адекватним, безперечно, вам у TikTok. На мою думку, це топ-платформа, у якій зараз є все. Від треш-контенту до поглибленої філософії. Алгоритми самі підберуть вам стрічку, яка вам підходить. Але про це ми поговоримо у наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть свої коментарі. З вами був Ку і до зустрічі. Пока!